Його музика закохує, надихає, пробуджує і вражає, заворожує і окриляє. Євген Хмара фіналіст шоу Україна має талант. Музикант шоу «Х-фактор». нереальна талановита людина. Володар голівудської премії імпровізаторів представив у нашому місті свій другий альбом Знамення. Я написав два альбоми за свою життя. Первый альбом «Сказка» — это больше моя детская история. Это то, как я видел, наверное, этот мир в детстве. Туда вошли много мелодий из детства. История же со знамением — это то, какое есть сейчас, как я чувствую, как я понимаю. И, собственно, шоу — это как раз проявление и визуализация этого всего действия. Программа знамения будет представлена впервые в городе Днепропетровск. А история вообще идет на бис, потому что мы презентовали в октябре месяце первое шоу в Киеве. Вот. Ну, а сейчас, собственно, мы наконец-то добрались до всеукраинского тура. Это будет коллаборация симфонического оркестра с электронными звуками. В этом шоу будет больше рока, чем в том туре, в котором я был год назад. Будет потрясающий свет. У нас будет на этот раз хореография. Ну и, конечно, наш специальный гость Дарья Кофтин. И будет представлена совместная песня, новая, которую еще никто не слышал. старт» называется Совместная с Дашей Кофтон. Не виступ Євгена та співачки Дар'ї Ковтун став не єдиним музичним сюрпризом програми. Потужна рок хвиля під акомпанемент рояля Євгенія Хмари і професійне звучання естрадного симфонічного оркестру України створило цей вечір атмосферу екстазу. Любов, біль та мрія, емоції, які виклав у ноти Євген, захлиснули Дніпропетровську публіку. Дніпропетровськ став другим містом, де було представлено нову шоу-програму. До цього відгуки на неї могли залишити тільки мешканці столиці. Я думаю, Женя просто так не скажет, но я могу его похвалить. Он же сам всегда так не похвалит, что поразительно, что все отзывы не просто вот знаете, классный концерт сходил, отметился круто. Вот все отзывы какие-то глубокие, вот удивительные просто слова. Люди подбирают, думаешь, наверное, и сам бы таких не подобрал и даже не догадывался, что музыка имеет такое влияние на людей, потому что люди. Уходят с концерта какие-то наполненные, воодушевленные, пришли с проблемами. Уходим, забыли об этих проблемах. Мне кажется, это, наверное, самая основная функция музыки и, наверное, самая большая заслуга Жень. І його музики, в тому числі то, що вона може трансформірувати в відчуття. Різнобарвні промені світлового шоу пронукають в усі куточки залу, де здивована публіка тільки встигає стежити за появою на сцені нових героїв і елементів. Відточена хореографія витонченої дівчини є міксом кантемпа, балету і танго. Також Хмара порадував шанувальників новою композицією Колосо життя, яке з'явиться вже в третьому альбомі музиканта, де буде тільки рояль. Номер диригента Святослава Кандратьєва здивував віртуозним виконанням нової композиції для скрипки. Вся про. Програма Знамення це вибух, який явно не очікували відвідувачі концерту. Цікаво, як відчули публіку самі музиканти. Я другий раз офіційно даз великим концертом Дніпропетровській. і Дніпропетровську. Ну просто просто розривають нас. Наша вамка. На самом деле мы же не первый день знакомы с Днепропетровском. Мы очень с Женей часто здесь бываем. Но как Женя подметил, что в рамках официального большого Жениного концерта мы второй раз. Публика потрясающая, публика очень теплая. Себя, наверное, чувствуешь рок-стар еще даже перед началом концерта. Поэтому мы очень, правда, благодарны людям за их тепло, за то, что они пришли и за их просто бешеную энергетику. Євген Хмара, піаніст віртуоз, мистецтво якого здатне проникнути в саму суть людини. Композитор модернізує українську музику, роблячи її відчутною, об'єднуючи в своїй програмі звучання класичних інструментів та електронних басів. альбоми казка і знамення розходяться величезним тиражем по всій країні.